Ввели акциз. Ціна буде 100 гривень, правда чи ні? Скільки взагалі коштуватиме літр пального? Чи зростуть ціни на продукти харчування після введення акцизу? На що нам взагалі очікувати? Знову будуть черги на заправках? Збройні сили та волонтери платитимуть, як і всі інші? Як не заправитись паливною бодягою? Ніяких змін ми не передбачаємо, оскільки зараз дуже гарна тенденція на світовому ринку, закупівельна вартість нафтопродуктів падає, і навіть додавання акцизу воно не може переломити цю тенденцію. Скажу більше, що сьогодні ціна нафти $88 за барель. Якщо така ціна втримається, то ми навіть ще, незважаючи на акциз, будемо мати перспективу подальшого зниження цін на нафтопродукти. Підвищення цін не буде. Крім того, ми маємо перспективу подальшого зниження ціни через зниження цін у світі. І, відповідно, не то що черг, а я думаю, що у нас сьогодні через те, що ми повністю змінили сьогодні постачання пального в Україну, у нас сьогодні профіцит всіх марок нафтопродуктів на ринку. І бензину, і дизпального, і скрапленого газу. Отже, черг не буде. Пального сьогодні набагато більше, ніж його треба для поточного споживання. Насправді, в останній момент Верховна Рада внесла у цей законопроект правку, якою зробила нульовий акциз на нафтопродукти для потреб ЗСУ. Відповідно, він буде дешевше, але знову-таки я не бачу особливого в цьому сенсу, оскільки все одно Міноборони – це є державна установа, і те, що вона раніше платила акциз, купуючи пальне, все одно це йшло у державний бюджет. Тому фактично з однієї кишені переклала держава гроші в іншу, відповідно, особливих змін я в цьому не бачу. Головне, що це пальне у ЗСУ сьогодні є. Приводів для паніки ніякої немає. Сьогодні постачання вже стабілізувалися і вони більші, ніж нам потрібно. Що стосується запасу, він ніколи не завадить. Особисто його маю, тому що маю там вдома генератор. І за якість зберігання можна не хвилюватися, тому що будь-який заводський продукт, він передбачає довготривале зберігання, тобто мінімум один рік. Справді болюче дуже питання для автомобілістів, я думаю, що вже багато хто це на собі відчув. Основна рекомендація – не ведіться на якісь дива, не вірте в те, що може бути добре пальне дешеве. І всі аналізи, всі дослідження показують, що дешеве пальне на 90% завжди не відповідає стандартам якості. І навпаки, те пальне, яке дорожче, воно, як правило, відповідає самим суворим стандартам Євро 5. Тому пам'ятаємо українське прислів'я: дешева рибка, погана юшка.
Ну, по-перше, як ми вже сказали, ціни зростати на пальне не будуть. Тому, якщо ціни на харчі будуть зростати, то точно не через пальне. А в цілому, скільки років працюю на ринку, там вже більше 20, завжди всі валять все на бензин. Тому насправді, якщо ми бачимо, що овочі цього року порівняно з минулим роком здорожчали у 2, 3, 4, а деякі і в 5, і в 6 разів, то звичайно, що це не через пальне. Це ще раз це доводить.